І тут дуже важливо розуміти, що ми в попередній історії, ми, я маю на увазі як узагальнююча річ, натворили настільки багато дурниць, що ці дурниці нам і пояснюють оцю нашу поведінку. Я іноді, от в чергове, коли першокурсники приходять в університет, запитую їх про події от початку там 12-13 століття і кажу, як ви це називаєте? Монголо-татарське іго. Я кажу, а скажіть мені, будь ласка, а на той час взагалі таке явище, як монголи і татари, існувало? От слово татари, ви знаєте, як воно тоді, що воно означало? Ну, це народ, кажу, ні, ось дивіться, ось в словнику написано, Тартарія – це народи, які незрозумілі, які змішані там між собою в певний великий колектив, який називається Орда. І коли так проходиш назад звідти і листаєш підручник історії, і в ньому бачиш, починаючи від елементарних дефініцій, які, ну, назвати, що вони викривлені, не можна, це брехня. Це просто відкрита брехня. І довели ситуацію до того, що з приходом радянської влади, з приходом вже радянської влади, вона просто препарувала наш мозок таким чином, що нам треба був певний час, а Святе Письмо пояснює, це не менше двох поколінь, щоб ми оце сміття з себе викинули. От, бо радянська влада, вона ж нас просіювала через решето, починаючи там з дитячого садочка, з жовтеняток, з піонерчиків. Як тільки подивилася, що в тебе блиск в очах, ну тобі не відро цього сміття, а три відра в голову. От, мені просто не, ну, по-божому повезло, коли я з'явився в Верховній Раді, то біля мене були такі, ну, гранди, як Лук'яненко, Григорій Дем'ян, Юхновський, батько твій, які на рівні, ну, елементарних речей, ну, пояснювали, що оце отак, оце не звертай на цю дурницю увагу, що ти повинен розуміти, що ніяких істин тут не може існувати, що насправді думай сам, що це лише одна із позицій і так далі. Але проблема <coughs> в чому? Ішов час, і він іде цей час. І от я сам собі задаю питання. От беру сьогодні список Верховної Ради. А хто цим молодим людям може пояснити от речі, які пояснювали мені? Мені тоді було 28 років. А цим усім людям було 70, 75. Тобто між нами, Микола, між нами майже два покоління.
І от я чудово розумію, що найближчі два покоління, а це 8 скликань Верховної Ради, 8 скликань Верховної Ради, ми будемо учитися. І от те, що відбувається на сьогоднішній день, це в тому числі наслідок оцього розриву демографічного, величезної трагедії, яка відбувається з нами. Бо я розумію, що можна пред'являти претензії там нашим союзникам, партнерам. Я погоджуюся, що треба більше дивитися на себе, шукати відповіді в собі, але при тому, ну, звідти ж з дистанції видно краще. І оці зрозумілі речі, ну, в кінці кінців їх треба підказувати, на них треба вказувати, їх треба показувати. І я не випадково багато разів говорив, якби моя воля була, то перше, що б я робив, от людей, які попадають в систему так високо, до парламентів, там, до урядів, щоб вони хоч якусь школу проходили. Проходили, ну, серйозну школу, не просто там підручники брали, а стажування якесь і так далі. Тому що, ну, те, з чим ми стикаємося, воно нагадує школярство. Про це не хочеться говорити, особливо в умовах війни. Бо це не той випадок, коли треба вчитися, це треба вже здати екзамен на життя і смерть. Це дуже жорстока річ. От. Але коли я бачу, я розумію, що дискутується питання, яке в принципі не повинно дискутуватися. Це на рівні словника тлумачного. Це свідчить про дуже серйозні, глибокі речі, над якими треба працювати і не просто пробігати. А треба життя проживати. І от знов підкреслю те, що я казав в наших розмовах. Ні одна нація, ні одна держава не відбудеться без національної еліти. Без тих, хто на ці речі дає зрозумілі відповідь, хто тлумачить інтереси, цінності, хто веде за собою, причому безапеляційно веде. Отак, як було там із блаженнішим Любомиром Гузаром. Ніхто не задавався питання, <clears throat> якої він віри. Він просто був правий.
Да, велика людина, я погоджуюсь.